Всім привіт! Я Дзідзінська Аліна, мені 8 років, народилася 18 липня 2016 року. Люблю малювати, танцювати, ходжу на плавання, відвідую художню школу. Я вільно розмовляю українською, вивчаю вже 2 роки англійську і хочу вивчити турецьку і іспанську, бо там мої сестри живуть. Я захоплююся малюванням, люблю танцювати, люблю малювати ще, ходжу в модельну школу і ще люблю сидіти в воді і люблю плавати. Вільний час я граю в Roblox і знімаю відео в TikTok та допомагаю мамі по господарству. Маю досвід зйомок і дефіле. Я маю домашніх улюбленців, їх є п'ятеро. Песиків двоє, Рон і Елі, і троє котиків, тигрик, кицька Муська і ще одна кицька Молька. Коли я виросту, хочу стати або моделлю, або ветеринаром. Я ще не вибрала, ким я буду. Дякую за увагу. До зустрічі!